Дякуємо Тобі за день сьогоднішній, що Ти дав нам. Дякую Тобі за те, що ми можемо стояти зараз, Господи, і Ти даєш нам силу стояти в цій війні, в цій боротьбі.
Так, Господь.
По Твоїй благодаті, Боже, молимося, покрий нас, благослови, Боже, цей вечір, молимося за наших хлопців, які зараз там на передовій, і ті, хто в тилу, Боже, дай їм сили, здатності, мудрості, Боже, і в ці дні, коли ой, цей безбожний Мордор кидає всі свої сили, щоб перед виборами свого Назгула показати якийсь результат і пройтися по трупах своїх і чужих, Господь. Молимося, бережи наших, Боже, дай сили, мудрості, здатності. Дякуємо Тобі за все, молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь, Господь.
Амінь.
Амінь. Окей, добрий вечір всім. Вітаємо вас на вечірньому служінні нашої церкви. Надійшла весна, але сьогодні досить прохолодно і дощливо, що, в принципі, можливо, і добре, бо коли завжди приходить рання весна і потім все розквітає, завжди потім може вдарити мороз і все мерзне. Тому треба в весну входити дуже поступово, а не так, як би, можливо, нам хотілося. Хоч душа вже розквітає, душа хоче весни, але, е, на жаль, є багато таких факторів, яких нам потрібно е, берегтися і, і політично, і фізично. І ми бачимо зараз е, до святкування, звісно, що нам далеко. Е, на жаль, країна-агресор далі тисне, і скоро наближаються їхні так звані вибори Путіна, де вони будуть намагатися просто продавлювати наш фронт. І тому ми молимося за наших хлопців, віримо, що Господь дасть нам сили встояти в цій війні, в цій боротьбі. І, і от, власне, це є десь, може, сьогодні трошки невеличка тема нашої боротьби, що, як сказала мати Тереза, і десь ми бачимо це з Біблії так само, що життя – це боротьба, і тому її теж треба пройти. І ми боремося за, з багатьма речами. Да. На жаль, і дуже видно дуже часто в історії, що люди, які не тривають в боротьбі, програють. Ми бачимо, що Адам з Євою, вони програли цю першу битву, в якій вони мали стояти, і тому наслідки від цього були і є до сьогоднішнього дня проблемні для цілого нашого світу.
Черчилль десь сказав таку річ, що нації, які програють у війні, в боротьбі, вони відновлюються. А нації, які відмовляються боротися, вони зникають. І ми дійсно в історії бачимо дуже багато прикладів націй, народів, які боролися, але своєю боротьбою заслужили авторитет борців. І бачимо нації, народи, країни, людей, які відмовлялися боротися і, і втрачали. Ми бачимо приклад Якова, який боровся, написано, з людьми і з Богом, і переміг. І Богові це подобалося. Богові подобалося, що він боровся, що він не здавався, що він йшов вперед. І от е, в нас своя боротьба сьогодні, і, звісно, е, в кожного з нас, е, в кожного з нас є свої виклики, свої труднощі. Е, і от е, в дні Ісуса Христос теж боровся. Да? Написано, що Христос прийшов, щоб зруйнувати діла диявола. І от е, диявол до нього являвся фізично, е, напряму говорив з ним. І диявол теж спокушував, руйнував е, життя Ісуса і протистояв його в його житті е, через е, різного роду людей, е, які називалися на той час фарисеї. І от можна було би задати собі питання, от, чи через кого диявол сьогодні може протистояти мені? І здавалося би, що от такі релігійні люди, духовні, які читали Біблію, які знали Слово Боже, які молилися, ходили в храм, вони стали одним із найгірших, можна сказати, богоборців взагалі наших всіх часів. Тому що насправді сьогодні ім'я фарисеї є таким негативним, негативним ім'ям, хоч насправді це ім'я означає праведний, посвячений, людина Божа на той час. Да? І от вони, по суті, стали таким інструментом в руках диявола, які протистояли Божому плану. Да? І от це велика проблема, да? І велика загадка так само таємниці благочестя і таємниці беззаконня. Як це могло статися? Що люди, які знали Слово, люди, які не то, що знали Слово, вони його цитували, вони його вивчали, вони розуміли його, вони дотримувалися його, які вони намагалися виконувати і заповіді Божі, і в храм ходити, і сповідатися, і поститися, стали найбільшими богоборцями всіх часів, та, всіх часів. Тому що повторити їхній подвиг не може сьогодні ніхто, на жаль і на щастя. І, власне, через ту причину, що вони протистояли самому Христові, Ісусові, Богові, який прийшов у цей світ. І от в цьому і є, якби, сьогоднішня наша тема. Дивіться, і тому далі тут написано, що коли Христос зцілив цього хлопчину, відкрив йому очі, і фарисеї вигнали його. І він зустрівся з Ісусом, і Ісус його привів до вічного життя, давши йому набагато більше, давши йому е, набагато неймовірніше, ніж він мав. І от тридцять дев'ятий вірш Христос говорить, промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячими». І от цікаво слово Христа. На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячими. І от ми маємо такий, таку неймовірну контроверсію, да? З одного боку, з одного боку є людина, яка є незряча, але вона бачила більше, ніж ті, хто мали очі. Є люди, які мають очі, які мають слово, які мають мудрість, і вони стали незрячими і не могли побачити і зрозуміти, ким і чим був Христос на той час. Але Він каже, я прийшов в цей світ. І оце одна з причин. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому, чи ж він, чи ж і ми невидющі? Чи ж і ми невидющі? Відказав їм Ісус, якби невидющі були ви, то не мали б гріха. А тепер ви говорите, бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Ви говорите, бачимо, і ваш гріх зостається при вас. І от та, і ці люди ніби щось бачили, але вони бачили у викривленому дзеркалі. Так як сьогодні цей світ, дивиться, дивиться на нього сьогодні путінська Росія і дивиться Путін. Да. Вони ніби бачать цей світ, і вони бачать все у викривленому тоні. Да. Вони йдуть воювати, і для них це якась війна велика. Вони обожнюють людей, яких насправді за людей вважати важко. Да? Сталіна, Берію, цих всіх маніяків, людей, які знущалися з того народу роками, які випивали з нього всі соки, які тримали цих людей в концтаборах. І, і здавалося би, да, вони щось бачать, вони щось розуміють, вони за щось борються. Да. І, до речі, от цікаво, що людина може боротися в цьому світі і боротися е, за абсурдні речі. <laughs> Абсурдні речі. Є маса людей, які провели ціле своє життя в тюрмах, в висилках, вони боролися за щось, що для Божого царства, для Божого життя не мало ніякого значення і ніякої суті. І, і от тому, да, тому от ми дивимося на Христа, і ми дивимося на Боже Царство, яке явилося через Нього. І коли ми дивимося на цей світ очима Христа, ми бачимо по-іншому. І наша боротьба стає боротьбою правдивою, істинною, не проти плоті і крові, як сказав апостол Павло. А ми не боремося з людьми, ми не боремося проти плоті і крові, але ми боремося проти ідей, які йдуть проти Бога, да, які, які підносяться проти Нього. І висвітлюємо їх, і виводимо їх на абсурд, виводимо їх на посміховисько. Да. І, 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 і Богові це подобається. І от це така проста думка на сьогоднішній день. Ми триваємо в боротьбі, і, і слава Богу, що ми боремося в цьому світі з Богом і на Божій стороні. І, і тому ця боротьба є правдива, вона є чесна і вона є істинна. Тому хай Бог благословить вас в цей день, в цю ніч, в цей вечір і дасть нам перемогу. І перемога прийде рано чи пізно. Господь є переможець. Він є той, хто переміг смерть, він є той, хто переміг диявола. Питання падіння диявола – це тільки питання часу. І тому перемога прийде в свій час, в свій, в Божий час. Божий час. І Господь її зробить. Амінь.